Вітаю! Я Гаркавий, а це FIFA 13. Ой, ця гра назавжди залишиться у моїй пам'яті. А знаєте чому? Та тому що від жодної фіфи ні до, ні після моя юнацька дупа так не горіла. Справа у тому, що найбільше у FIFA я полюбляв грати саме кар'єри. А от всілякі Ultimate Team, онлайн-сезони, матчдеї я грати не зміг, та й не сильно цього хотів. Так от, саме у режимі кар'єри я отримував те, за що ви, шановні глядачі, так полюбляєте дивитись стріми і відеоконтент по нинішнім іграм серії FIFA, а саме пекельні матчі. У FIFA 13 розробники запровадили систему динамічного підлаштування складності, через що ти в один день міг спокійно всіх перемогти, а у другий день навпаки усім програвати, а то і з такими рахунками, як 1-7 і 3-9. А завдяки механіці First Touch Control від твого футболіста м'яч відлетить на кілометр, тим часом як футболіст команди суперника буде стрибати над твоїм захисником і все одно збереже м'яч. А завдяки такому явищу, як гандикап, ти можеш при переможному рахунку поставити автобус з 10 або навіть 10 мільйонів футболістів. Нічого не спрацює, бо штучний інтелект обов'язково вигадає якийсь напівмомент і заб'є гол з центру поля з рикошетом від дупи. Особливо таке трапляється, коли ти граєш проти аутсайдерів. Ох, грати проти таких команд – це те ще випробування. І навіть якщо у чемпіонаті перед останнім туром твоя команда за крок від чемпіонства, а твій суперник-аутсайдер програв усі матчі з загальним рахунком 5500, це не має ніякого значення. Суперник вийде на матч проти тебе, немов від результату цього матчу залежить доля Всесвіту. І він гратиме максимально безпомилково і вичікуватиме твоєї помилки. І у підсумку аутсайдер у надважкому матчі перемагає твою команду. І ти після матчу у пориві гніву дивишся на навички і статистику того, хто був найкращим гравцем матчу. І виявиться, що той гравець забив взагалі перший гол у сезоні. І в тебе не залишається ніяких слів, окрім... І тут у тебе з'являється такий психологічний фактор, як відчуття незавершеності, а за ним і бажання помститись цьому клятому комп'ютеру. І ти знову заходиш у FIFA 13, продумуєш кожен удар, кожен пас, кожен дотик м'яча, виграєш один матч, другий, третій. Ти бачиш, як тобі сьогодні щастить, а це означає, що прибирання в кімнаті, домашнє завдання і сімейні вечері йдуть до біса. І от, настав цей щасливий момент. Ти виграєш нарешті чемпіонат або кубок країни. І нарешті ти думаєш про завершення цієї кар'єри, бо забагато енергії ти витратив на неї. Але потім у твої двері стукає ще один психологічний фактор, ім'я якому соціальний тиск. Ти бачиш, як твій улюблений ютубер виграє Лігу чемпіонів на легендарному рівні, а потім ще й чуєш, як твої однолітки піднімають знак команди 4-го дивізіону, купляють гравців, які потім стають топами.
А потім з усім цим ще й беруть требли, а тобі нема чого відповісти, бо знаєш, що твої досягнення у порівнянні з їхніми просто сміх. І тобі знову треба зайти у цю фіфу. Але не для того, аби отримати задоволення чи відволіктись від домашніх робіт, бо фіфа стає для тебе ще однією домашкою. Але вже не для вчителів, а для друзів, бо тобі не хочеться на їхньому фоні виглядати білою вороною. І знову ти граєш цю кар'єру, і знову бачиш ті самі гандикапи та інші скрипти, які не дають тобі ніяк виграти. І ти знову вибухаєш від злості, думаєш, чому вони досягли таких висот, а ти ні. І ти проходиш усі ці мучення. І це все для того, аби в один прекрасний момент зайти в школу, гурток або у двір і нарешті сказати друзям: хлопці, я нарешті виграв Лігу Чемпіонів у FIFA 13. І у відповідь отримати такі довгоочікувані насмішки у свій бік, бо всі вже перейшли у наступну гру серії FIFA. Ну що ж, усі свої негативні думки про FIFA 13 я вже висловив. Ну а тепер запрошую вас у коментарі, чи погоджуєтесь ви з моєю позицією, чи ні. Можливо, у вас є свої історії з цими скриптами, гандикапами, може вони були в якихось інших фіфах. Ну а тепер давайте подивимось, що було нейтрального, ну може навіть що було прекрасного у FIFA 13. От що було реально круто у FIFA 13, так це режим Skill Games. Не скажу, що це прям прокачка навичок, того ж пасу, довгого пасу або пробиття пенальті. Скажу так, це більше схоже на такі приємні міні-ігри. А хоча ні, не сильно вони приємні. От дідько, от точно пам'ятаю це завдання для Bronze Level. Як воно мене бісило. Справа в тому, що тут треба віддати навіс і треба влучити точно в ці от корзини. І що от мене бісило, що от я віддавав навісну передачу і здавалося, що от має влучити в корзину, от має, але м'яч проходить просто по верхівці цієї корзини і все, просто опускається в землю, не в корзину. Також пам'ятаю, у FIFA 13 можна було пройти дуже цікавий режим кар'єри за голкіпера. Так, давайте глянемо, що там із саундтреками. Imagine Dragons? Так ця ж пісня була у PES 2013. Ну і цю пісню я також пам'ятаю. Якщо не помиляюсь, вона була перед матчами чемпіонату. Ну, в цілому, можна сказати, було там пару-трійку пам'ятних пісеньок. Але в цілому це такі пісні, які ти слухав і потім забув. Це такі пісні одноднівки. Ну а тепер давайте подивимось, які були склади.
у 2013 році. Ну от подивіться, ще середній такий Ліверпуль, Суарес, Джерард, Пепе Рейна ще догравав, Манчестер Сіті, вже чемпіон Англії, але ще не претендент на Лігу чемпіонів. Агуеро, Давід Сілва, Яя Туре, Карлос Тевес, Вінсент Компані, Манчестер Юнайтед, останній чемпіонський склад. Гіггс ще догравав, Де Хеа, майбутня легенда МЮ. А ось до вашої уваги ті, хто виграв Лігу чемпіонів рік тому. Оскар скоро поїде в Китай. Френкі Лемпард, легенда Челсі. Боруссія Дортмунд просто найбільш жалісна команда у 2013 році. Як було їх шкода, коли вони жодного трофею у цьому році не виграли. Гюндоган ще молодий. А ось, власне, ті, хто відібрав у Борусії всі трофеї. Дует Робері, Нойер, Філіп Лам, головний раумдойтер футболу, Тоні Крос незабаром перейде до Реалу, Боатенг до того, як стати мемом. Ох, Інтер, Інтер, що з вами зробили після перемоги в Лізі чемпіонів? Ювентус почав домінувати в італійському чемпіонаті. Тим часом Мілан почав падати стрімко вниз. Ледь не забув вам сказати, що от за Варшавську Полонію дуже круто зіграти кар'єру саме FIFA 13. Тому що в наступних фіфах Полонії не буде, бо вона в 13-му припинила своє існування. Ого, нічого собі, Саудівська Аравія. До того, як вона стала мейнстрімом, Дієго Соуза скоро в Металіст перейде. Атлетіко Мадрид. Фалькао зовсім скоро поїде в Монако і тим самим зруйнує свою кар'єру. Арда Туран, майбутній тренер донецького Шахтаря. Тібо Куртуа. І ще ніхто не знав тоді, що бельгієць перейде в мадридський Реал. Дієго Коста ще молодий. Останній склад Барси при Гвардіолі. Тоді ще не було МСН. Який крутий тоді був Реал Мадрид. Роналду, Касільяс, Серхіо Рамос, Алонсо, майбутній тренер мадридистів, Озіл, Бензема, Ді Марія, Модрич тільки перейшов. Ну і наостанок склад французького ПСЖ, який зовсім скоро буде домінувати у французькій лізі та й у французькому футболі загалом.
Ібрагімович, Тяго Сілва, Езекіль Лавесі скоро поїде на заробітки в Китай, Хав'єр Пасторе ще не втратив свій потенціал, Марко Верратті, майбутня легенда парижан, Адріан Рабьо. Хто тоді знав, що зруйнує його кар'єру? Ну що ж, тепер настав час зіграти матч. Ну і зіграю я фінал Ліги Чемпіонів 13-го року. 5 хвилин зіграю. Рівень складності легендарний. Ну що ж, поїхали. Ну ви тільки гляньте, яка крута була анімація тоді. Сподіваюсь, хоча б у товариському матчі не буде ніяких гандикапів, ніяких скриптів і тому подібних речей. І от дивіться, ми можемо вже розпочати атаку. Не зможемо. Ой, вільний. Вільно знаходився гравець Баварії. І ось він перший момент. Так, Робен обійшов Гроскройца. Що, 1-0? Ну, звісно ж, 1-0. Ну, Гюндоган як пробивав. Дуже вяло пробив. Так, Ройс. Ройс б'є по воротах, Нойер! І кутовий. Нема кутового? Серйозно? Так, Гроскройц віддає на Гюндогана, Гюндогана Левандовського, але Левандовський вирішив зіграти за Баварію до того, як це стало мейнстрімом. Левандовський, чому ти на фланзі? Чому Левандовський на фланзі? Коли він мав бути у штрафному майданчику? І ви уявіть собі, це отакий легендарний рівень у FIFA 13. Так, Гроскройц підхоплює м'яч. Так. Кель. Левандовський! Левандовський зрівнює рахунок 1-1! Були часи, коли Левандовський грав проти Баварії. Ну дивіться, гра практично рівна. Так, Піщик. Оберігаємо, оберігаємо. Лівий фланг атаки Баварії! Вайденфьоллер. Як він відбив удар Маріо Гомеса. Так, Ройс. Вибігаємо в контратаку. Не бачить фолу від Робена.
І знову Вайденфьолер виручає нас. Так, зміщуємось в центр, віддаємо на Ройса. Ройс. Ройс б'є по воротах! Нойер. Так. Так, оберігаємо, оберігаємо штрафний майданчик! Ну. От реально, оборонятись у FIFA 13, ну, практично неможливо. Єдиний, хто може тебе врятувати із захисників, так це воротар. Ой, як Блащиковський обіграє Алабу. О, можна навішувати штрафний майданчик, але там Мануель Нойер. Блащиковський віддаємо на Левандовського. Так, і нема пенальті. Серйозно. Арбітр. Ну все, пішли тягнути час. Ройс. Можна зміститись в центр і дуже добре пробити! Чому нікого нема попереду? Скажіть мені, будь ласка. 2-1, Баварія перемагає. Прям як в реальності. Ну що ж, це практично... Ну це все, що я хотів сказати про FIFA 13. Коротко скажу, це футбол там доволі реалістичний, але при цьому він дуже аркадний. У FIFA 13 от непекельних матчів от просто не буває. Якщо вам сподобалось відео про FIFA 13, поставте вподобайку. Напишіть у коментарях свої враження про FIFA 13. Можливо, у вас є якісь спогади і історії про FIFA 13. Можливо, згадайте, за кого ви грали кар'єру. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!